Зараз з нами на зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка фракції «Європейська солідарність» і голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Судячи те, що я бачу у вас за спиною, ви якраз в Європейському Союзі, в Брюсселі ви зараз знаходитесь, так?
В Європейському парламенті, так.
Так, хотів спитати про мету вашого візита до Брюсселю. Знаю, що ви там зустрічались із єврокомісарами. Що вони говорять про шанси виконання Україною того плану, який ми взяли на себе кандидатського до вступу до Європейського Союзу? Вже ми зрозуміли і усну їх оцінку, але що вони безпосередньо говорять в глаза?
Ну, по-перше, я хотіла би наголосити, що це було чергове засідання парламентського комітету асоціації, і це була велика делегація українських парламентарів, які в ній брали участь. Я вважаю, що це було дуже корисно через те, що ми дійсно з перших уст і від представників Європейської комісії, і від представників Європейського парламенту почули, знаєте, такі чіткі сподівання і розуміння того, скільки ще домашньої роботи доведеться зробити для того, щоб розраховувати на позитивну оцінку в рамках оцієї осінньої загальної оцінки. І, вибачте, будь ласка, тут колеги просто проходять. І ми розуміємо, що насправді наші колеги дуже чітко заявляють про те, що ніяких особливих короткого шляху не можна на нього сподіватися, треба робити свою домашню роботу і не можна віддавати перевагу швидкості заради якості. А це, зокрема, звучить в контексті ухваленого парламентом попереднього закону про відбір суддів Конституційного суду, який довелося зараз переробляти. Колеги сподіваються також, що український парламент ухвалить кілька рішень, які стосуються антикорупційних дій, і розраховують на те, що український парламент, власне, зробить ту домашню роботу, про яку вже давно відрапортував, що він це зробив. Тому досить відверті розмови. Я думаю, що певною мірою, ну, якщо не холодний, ну такий літній душ для розуміння політикуму українського стосовно того, що роботи багато, часу небагато для того, щоб забезпечити це, і що насправді не тільки можна розраховувати на політичну волю і допомоги Україні. Якщо ми хочемо, щоб ми були успішними, то нам потрібно працювати, безумовно, із політичною волею підтримки, але одночасно із домашньою роботою. І це чітко те, про що йдеться. Також досить цікаво було те, що ну, певною мірою різнилося таке прочитання наших колег з українського уряду, які включалися онлайн до засідання нашого.
Стосовно розуміння, що нам потрібно зробити по деолігархічному закону, колеги з Європейської комісії дуже чітко пояснили, що закон насправді потрібно відміняти, що, на жаль, його повторили цю помилку абсолютно ручного вирішення того, хто є олігархом або ні, і Молдова, і Грузія за Україною. І в Молдові і Грузії вже сьогодні пропонують відмінити ці закони у них. А нам пропонують зараз зосередитися на реальних інструментах антимонопольного комітету, змагальності інструментах, а вже після війни відміняти цей, по суті, неадекватний, скажімо так, законопроект, чи вже закон, який на сьогодні діє як закон.
Пані Івано, ще одне питання. Воно стосується, чи обговорювали ви питання, можливо, з колегами, якісь інсайди, європейськими колегами мається на увазі, стосовно НАТО, стосовно Вільнюського саміту, що говорять ваші джерела стосовно рішень, які ми можемо очікувати там?
Ну, по-перше, не просто обговорювали, ми навіть включили в спільну резолюцію парламентського комітету асоціації з боку європейської сторони і з української. Це спільна наша позиція про необхідність того, щоб був чіткий сигнал і в Вільнюсі стосовно нашої дороги далі до Альянсу. Ви знаєте, що раніше Європейський парламент ухвалював резолюцію, в якій закликав власне країни-члени Альянсу і члени Європейського Союзу до підтримки, якомога швидшої підтримки залучення України до Північно-Атлантичного альянсу. Не можу сказати, що на даний момент можна говорити про узгоджене рішення. А ще до цього часу ведуться далі розмови в рамках Альянсу, і на сьогодні остаточної формули того рішення, яке буде прийнято, немає. Але ми з вами почули, я думаю, також і про те, що ми маємо зробити. Ми почули від речників Сполучених Штатів, що ми маємо зробити додаткову домашню роботу. Так от, це те, про що неодноразово вже закликала, на що неодноразово закликала вже звернути увагу наших колег вдома. Нам потрібно робити домашню роботу, щоб ніхто ніколи не використовував це як підтекст або привід для того, щоб сказати нам ні щодо нашого майбутнього членства в Альянсі.
Зрозуміло. Дякую дуже. Іванна КЛИМПУШ-ЦИНЦАДЗЕ, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність» і голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, була зараз з нами.
Дякую.